Біля «Там Таму» в Луцьку скоро буде масштабне будівництво двадцятичотирьохповерхівок. В Луцьку затвердили детальний план території поруч із «Там Тамом», який фактично дає зелене світло будівництву двох двадцятичотирьохповерхівок і торгового комплексу на додачу. Але щодо цього рішення було чимало запитань. Перше, це те, що містобудівна рада не підтримала таку забудову. Саме містобудівна рада має професійно оцінювати такі проекти. Поки не зрозуміло, чому саме містобудівна рада не підтримала цей проект Д Т П, але, знову ж таки, депутати ще мають з'ясувати деталі. Друге – це проблеми з паркуванням. Район проспекту Соборності й так дуже жвавий. Буває, що й уся парковка біля гіпермаркету там-там забита так, що яблуко ніде впасти, а тут ще й новий житловий комплекс буде. Архітектор міста запевнив, що в житловому комплексі і торговому центрі буде дев'ятсот машиномісць. І, власне, додатково буде збудований дворівневий підземний паркінг. Але проєктант із Литви уточнив зовсім інше. Під землею буде чотириста тридцять місць, ще триста сімдесят просто на вулиці. І, власне, вони ж і включають вже наявні паркові місця. Тож питання, чи вистачить місць для всіх авто, залишається відкритим. Максе, то чому, попри різні суперечності, депутати проголосували за?
Бо кнопка «За» зелена, а зелений колір, ну, заспокоює.